Уже багато років в церквах виникає одне й те саме питання серед молоді. Чи можна одружуватися з невіруючими? Тим паче ви знаєте, що в багатьох церквах євангельських дівчат багато, хлопців мало. Ну і ось вони дивляться в сторону всіх потенційних кандидатів. Хоча це не тільки питання з хлопцями, з дівчатами, так само і хлопці собі знаходять дівчат за межами церкви. Наскільки небезпечне одруження з людиною іншого світогляду? Слово Боже говорить, що крайне небезпечне. Сьогодні ми читаємо і вивчаємо дев'ятий-десятий розділ Езри і читаємо наступне. Читаємо, що народ Ізраїля зі священниками і левитами не відділилися від народів землі в їхній нечистоті. Виявляється, народ, який живе не по-божому, він живе в нечистоті, в гріху. Як це виявилося? Написано в другому тексті, бо взяли собі та своїм синам з їхніх дочок. Тобто одружувалися, одружувалися з людьми іншого вірування, а практично невірування, бо це були народи поганські. Чим небезпечне одруження на людині іншого вірування чи невір'я? А тим, що невір'я отруйно діє на людину віри. А тим, що в людей різна система духовних координат. В основі сім'ї лежить не секс. В основі сім'ї лежить духовна єдність. Відсутність духовної єдності рано чи пізно, категорично, неприємно почне впливати на сім'ю, на непорозуміння. Ось чому потрібна духовна єдність в шлюбі. Тому що е, сексуальна захопленість, душевна захопленість, вона буде коливатися, вона буде більш інтенсивна, менш інтенсивна, але без основи, яким є духовна єдність, сім'ї не збудуєш. Ти хочеш будувати сім'ю по-божому, то ти мусиш знайти людину, яка вірує так само, як ти. Не сподівайся, що колись ця людина так само почне вірувати. Швидше може бути навпаки. І багато сімей таким чином страждають роками і десятиліттями. Бувають винятки, але вони, на жаль, не обов'язково стосуються тебе. Читай слово і тримайся, воно захистить тебе від багатьох помилок.